Урок розвитку зв'язного мовлення. Тема чорнобривці. Опис квітки. Відгадай загадку і вибери слово відгадку. У наряди пишні вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Розглянь малюнок чорнобривця та згадай, що ти знаєш про цю квітку. Досліди. Для розповіді обирай слова для довідки. Маленькі, яскраві, оранжеві з обідками по краях, темно-зелені, вирізблені, продовгуваті, духмяні, пахучі. Які за величиною та кольором пелюстки квітки чорнобривців? Які листки в чорнобривців? Що можна сказати про запах чорнобривців? Прочитай вірш, порівняй із результатом твого дослідження. Жовтий капелюшок – костюм з оксамиту, ця осіння квіточка сонечком умита. Спалахнув багаттям чорнобривців ряд, різьблені листочки, духмяний аромат. Валентина Кравець. Як ти розумієш словосполучення «сонечком умита»? Опиши чорнобривці за планом. Перше. Коли цвітуть чорнобривці? Друге. Якого кольору квітки чорнобривців? Третє. Які листочки в чорнобривців? Четверте. Що тобі нагадують чорнобривці? Прочитай. Здавна українці милувалися красою чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди – у квітниках, у парках, на газонах, просто на вулицях. Чорнобривці зігрівають нас восени своїми яскравими барвами, ніби ласкаві мамині руки. Спиши речення, у якому є порівняння.